Дорога душа, доброго ранку тобі. Знову настав цей світанок, і я знаю, як ти почуваєшся. Я бачу тебе. Ти прокинувся, але твій дух ще не вийшов з бою, що тривав усю ніч. Можливо, тобі знову довелося ховатися. Можливо, ти чув новини, які обтяжили твоє серце ще до того, як ти відкрив очі. Можливо, тривога, немов важкий одяг, прилипла до тебе, і ти відчуваєш, що не маєш сил, щоб просто підвестися і зустріти цей новий день. Не ігноруй цієї ваги. Не намагайся просто проковтнути цей страх. Ми тут, у цьому спільному просторі віри, щоб віддати його. Пам'ятай, ти не самотній у цій битві за внутрішній спокій. Багато нас тут, в Україні та поза її межами, починаємо ранок із тим самим тремтінням і тією самою глибокою потребою в захисті. Ми прийшли до нашого Небесного Батька не з ідеальними молитвами, а з нашими справжніми, стомленими серцями. Сьогоднішня наша молитва – це молитва за справедливий мир. Але перш ніж ми зможемо вимолити мир для нашої землі, ми повинні спочатку знайти його мир, той внутрішній спокій, який перевершує будь-яке розуміння посеред нашого власного хаосу. Тому перш ніж ми почнемо благати про нашу країну, дозволь собі зануритися в його присутність. Сядь зручно, вдихни глибоко. Відчуй під ногами землю або під собою стілець і усвідом, що зараз, у цю мить, ти в безпеці. Залиш усі свої справи, всі невідкладні дзвінки, усі тривожні заголовки новин, ми відкладемо їх на кілька хвилин. Це час для перезавантаження душі. Якщо ця молитва торкається твого серця і ти відчуваєш, як напруга починає спадати, напиши в коментарях лише одне слово – віра. Це наша спільна декларація, що ми віримо, що Він здатен втихомирити навіть найбуремнішу душу. О, Господи, наш скеля, наш вічний притулок! Ми прийшли до Тебе, визнаючи, що наші душі виснажені. Цей світанок приніс із собою не лише світло, але й продовження тривог, які нас атакували вчора. Ми відчуваємо важкість у грудях, яка свідчить про невисловлені страхи. Це страх за тих, хто на фронті, страх за наших дітей, страх перед наступною сиреною, страх перед майбутнім, яке здається таким туманним і непередбачуваним. Ми відчуваємо це фізично. Боже, швидке серцебиття, напружені плечі, неспокійний шлунок. Це не просто думки, це справжні рани, нанесені щоденним стресом виживання. І ось зараз, у цей момент істини, ми робимо вибір. Ми відмовляємося тримати цю вагу самостійно. Багато Господь нам не давав вибору, окрім як довіряти Йому. Ми приносимо Тобі, всемогутній, цей важкий мішок тривоги, зітканий із розгубленості та горя. Ми кладемо його до Твоїх ніг. Ми не просимо, щоб Ти просто полегшив нам життя. Ми просимо, щоб Ти забрав наші тягарі, бо Ти сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я дам вам спокій». Ми віддаємо Тобі наш гнів, який ми відчуваємо від несправедливості війни.
Ми віддаємо Тобі нашу безпорадність, коли здається, що ми нічого не можемо змінити. Ми віддаємо Тобі нашу втому, яка паралізує нашу здатність бачити Твою доброту. Ми молимося, Отче, щоб Ти став нашою твердинею сьогодні, особливо коли нас атакує потік інформації, коли ворог намагається посіяти паніку через новини та соціальні мережі. Допоможи нам пам'ятати, що наші очі повинні бути спрямовані не на обставини, а на Тебе, того, хто незмінний. Навіть коли тисячі падають поруч, як про це говорить Твоє слово в дев'яностому псалмі. Хоч упаде край тебе тисяча і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе це не наблизиться. Ми приймаємо це як істину, як обітницю захисту не лише для тіла, але й для розуму. Ми проголошуємо зараз, у цьому місці молитви, що наш розум не є полем битви для ворожих голосів. Ми наказуємо тривозі, яка намагається вкрасти наш сон і наш день, замовкнути в ім'я Ісуса Христа. Ти, Господи, той, хто втихомирює бурю. Навіть коли зовнішня буря вирує над нашою країною, ми просимо, щоб усередині нас запанувала Твоя божественна тиша. Дай нам силу вимкнути те, що нас руйнує, і ввімкнути Тебе, джерело життя. Ми просимо про мир для тих матерів, які бояться за своїх синів. Просимо про мир для тих, хто прокинувся в окупованих або прифронтових містах. Просимо про мир для тих, хто втратив свій дім і тепер намагається знайти прихисток і сенс. Вони не просто статистика, Боже, вони Твої діти, і вони потребують Твоєї потужної, втішаючої присутності. Хай Твоя милість буде світанком над їхніми найтемнішими ночами. Ми схиляємося перед Тобою, визнаючи, що справжній мир не є відсутністю проблем, а присутністю Твоєю. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам цей дар, можливість віддати Тобі наш неспокій, бо Ти піклуєшся про нас. Ти знаєш наші імена, Ти знаєш, скільки волосся на наших головах, і Ти знаєш, наскільки велике наше бажання, щоб ця війна закінчилася справедливо й назавжди. Отче, зараз, коли ми передали Тобі наш особистий страх і втому, ми готові стати сильними у вірі. Ми готові підняти наш погляд вище горизонту і почати проголошувати Твої обітниці над нашою землею. Наша молитва не є вираженням слабкості. Вона є актом абсолютної влади, тому що ми молимося до всемогутнього Бога. Наше серце знову шукає Тебе. Наша молитва не є вираженням слабкості, вона є актом абсолютної влади, тому що ми молимося до всемогутнього Бога. Ось чому ми, як Його народ, піднімаємо наш голос і проголошуємо духовну владу над цією землею і над нашим власним розумом. Ми відмовляємося приймати новини чи страх як наших господарів. Нашим Господом є Христос. Ми проголошуємо, що хоча тисяча впаде біля лівого боку і десять тисяч праворуч від нас, як сказано у Псалмі дев'яносто першому, до нас ця біда не наблизиться, бо ми знаходимося під покровом Найвищого. Це не просто слова потіхи, це наша божественна позиція.
Ми не ховаємося від ворога, ми стоїмо в місці притулку, яке ворог не може навіть бачити. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо, що жодна зброя, створена проти нас, не матиме успіху. Жодна стратегія пекла, спрямована на знищення нашого внутрішнього миру, не спрацює сьогодні. Ми розриваємо ланцюги тривоги, які намагалися затягнути наше горло. Ми звільняємо наш розум від згубних думок про те, що майбутнє втрачене. Ми заявляємо, наше майбутнє – це мир і надія. Наше майбутнє – це справедливість і відновлення. Навіть посеред безладу, навіть коли серце стискається від болю за наш народ, ми знову і знову проголошуємо, що мир Божий, який перевищує всяке людське розуміння, захищає наше серце і наш розум. Це не той мир, який дає світ, коли припиняються постріли. Це мир, який мешкає всередині нас, коли стрілянина ще триває, бо ми знаємо, хто тримає час у своїх руках. Сьогодні ми не лише просимо захисту, ми його одягаємо, як броню. Кожна тривога, яку ти відчуваєш, кожен млявий початок дня, кожна втома, що обтяжує твою душу, ми беремо ці негаразди і кладемо їх на вівтар Божої сили. І ми забираємо з цього вівтаря авторитет. Авторитет говорити з миром у своєму домі. Авторитет зберігати спокій на роботі. Авторитет бути світлом у темряві. Ми молимося за нашу Україну, о Боже. Ми просимо не просто припинення вогню, а справедливого миру. Миру, який відновить гідність і поверне додому тих, хто був змушений тікати. Ми заявляємо, що ворожий вплив, що сіє ненависть і руйнування, буде зруйнований. Нехай твій дух судить, нехай твоя сила діє, і нехай воля небес буде встановлена на землі. Ми не просимо помсти, ми просимо твоєї незламної справедливості. А тепер, мій дорогий друже, який слухає цю молитву, я хочу, щоб ти дозволив цим словам влади просякнути в глибину твоєї душі. Ти прийшов сюди із занепокоєнням і болем, а тепер виходиш звідси, тримаючи в руках Божий мир. Ти більше не є жертвою обставин. Ти є дитиною всемогутнього Бога, і в тобі живе той самий Дух, який воскресив Христа з мертвих. Якщо ти повинен прийняти важке рішення сьогодні, не бійся. Якщо ти повинен зіткнутися з новинами, які знову намагатимуться вкрасти твій спокій, пам'ятай про це. Ти вже закрив свої двері для страху. Страх може стукати, але він не може увійти. Ми проголошуємо благословення над твоїм розумом. Нехай твої думки будуть зосереджені на істині, а не на паніці. Ми проголошуємо благословення над твоїм домом. Нехай він буде місцем спокою та притулку, маяком надії для всіх, хто входить. Ми проголошуємо благословення над твоїми руками, щоб вони працювали з радістю, знаючи, що кожна чесна праця, яку ти виконуєш, є внеском у відновлення. Ти був вірним у молитві, тепер будь вірним у дії. Кожен маленький крок, який ти робиш сьогодні, роби з упевненістю, що ти не сам. Бог, який обіцяв захист, йде з тобою. Він не залишить тебе, навіть якщо земля похитнеться. Він – твоя непорушна скеля.
Відпусти необхідність все контролювати. Відпусти провину за те, що ти не можеш змінити світ сам. Твоє завдання сьогодні – бути вірним у малому, у твоїй родині, у твоїй роботі, у твоїй особистій вірі. І саме з цих малих вірних вчинків Бог будує свій великий мир. Ось і все, любий друже. Наша молитва закінчена, але твій день тільки починається. Почни його не з тривогою, а з абсолютною впевненістю. Візьми цей мир, який ти отримав, і неси його у світ. Тобі дана влада звільнити свій розум і впливати на своє оточення спокоєм. Я сподіваюся, що ці слова стали для тебе великою підтримкою. Якщо ця молитва торкнулася твого серця і допомогла тобі віднайти твердість у вірі, я запрошую тебе поділитися своєю історією. Який мир ти відчуваєш зараз? Як Бог відповів на твій крик? Залиш свій коментар нижче. Твоє свідчення стане світлом і надією для когось іншого, хто, можливо, тільки зараз прокидається з тривогою. І якщо ти ще не приєднався до нашої спільноти, яка щоранку шукає Божого миру, підпишись, будь ласка, на наш канал. Ми разом будуємо цю стіну віри. Іди у цей день, живи у спокої, будь твердим у владі, яку тобі дав Бог. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай Господь світить своїм обличчям на тебе і буде милостивий до тебе. Нехай Господь піднесе своє обличчя на тебе і дарує тобі свій справедливий і вічний мир. Амінь.